Всім привіт, VLAS-AUTO. Сьогодні я зустрів німця, свого старого знайомого. Він мені запропонував, так як для мене цей автомобільчик 2020 року 2000 євро. 2000. Ну це як для мене, там це так, скажімо, ну, він дуже добра людина. Ну, багатий німець, 2000 євро, каже, забирай. 20-го року, пробіга 11 тисяч пробігу, от, 3.0 дизель, Альпіна, комбінація, о, дивіться, салончик, все, ляля. Ну, таких машин по такій ціні, скажімо, нема. Ну, ми, бачите, ми просто в хороших відносинах з німцями, от вони нам пропонують такі машини, будь ласка, ну це так, як для мене, звичайно. От. Так що, бачите, можна все знайти. Нічого нема неможливого, розумієте? Ви все можете зробити, все. Нема нічого неможливого, якщо ви вмієте трендіть. Підписуйтесь, ставте вподобайки.